Кошти на нові навчальні автомати передбачили у рамках міської програми національно-патріотичного виховання. Три десятки автоматів Калашникова роздали вчителям навчальних закладів. Раніше на все місто було лише сім одиниць навчально-прикладного інвентаря. Відтак старшокласникам доводилось знайомитись зі стрілецькою зброєю лише на картинках та по телевізору. В умовах російсько-української війни така ситуація неприпустима, переконані у мерії. Для власної ж безпеки юнаки повинні знати бодай ази поводження з вогнепальною зброєю. Для ефективності уроків залучатимуть ветеранів АТО з муніципальної варти.
Вони також мають ще певні елементи іншої зброї, тобто вони володіють будь-якою зброєю, вони мають макети різноманітної зброї, будуть показувати, що таке гранатомет, що таке міни, що таке, ну, відповідна та зброя, яка зараз використовується там на Сході. Так як хлопці з муніципальної варти – це в основному або представники спецназу, або Айдар, або розвідка, тому це важливо, що такі хлопці зможуть передати свої знання і свій досвід бойових, бойових завдань.
Автомат Калашникова – це основна стрілецька зброя армійських підрозділів. Тепер кожен учень зможе ознайомитись з його будовою та навчитися управлятись зі зброєю.
Саме найперше він буде бачити можливість будову автомата. Друге, тактико-технічні характеристики автомата, тридцять патронів і так далі, і так далі. Вагу автомата зможе відчути, попробувати його взяти на плече, на руки. І є спеціальні методички використання автомата на постах, в бойових умовах і так далі. Тобто користування його з ходу, з коліна, лежачи і все таке інше.
Забезпечення макетами автоматів – це перший крок до поновлення матеріально-технічної бази навчальних закладів, запевняють чиновники. Надалі мають намір розбудовувати тири на території міста. Тут юнаки будуть вправлятись у стрільбі по мішені з ручної чи пневматичної зброї. Наразі в Івано-Франківську діють лише три стрільбища.
Нехай цей подарунок стане гарною підставою для того, щоб ще краще освоїти військову справу і при потребі стати на захист своєї сім'ї і своєї батьківщини.
Центром військово-патріотичного виховання, ймовірно, стане школа номер двадцять три. До Дня Збройних сил України тут відбувалися змагання з військово-прикладного мистецтва. Переможців турніру та їх наставників нагородили грамотами.